Ми повертаємося знову в студію. У нас в гостях сьогодні народний депутат Олександр Дехтярчук, і ми говоримо про ті корисні, ту корисну роботу, яку народні депутати роблять у Верховній Раді. Зокрема, нещодавно, наскільки я розумію, зараз мене поправте, якщо був прийнятий законопроект про видобуток, про упорядкування видобутку бурштину, де активну роль відіграли наші місцеві народні депутати, народні депутати з Рівненщини. Як ви бачите вирішення цього питання?
Проблема бурштину є доволі серйозною. Дякувати Богу, на Дубенському виборчому окрузі бурштину немає.
Хоч одна з газет вже повідомила, що десь знайшли там під Дубном.
Є такі розмови, є такі розмови. Стосувалися вони, власне, супротиву, які місцеві мешканці висловили свою незгоду стосовно бажання передати державне мисливське господарство приватному підприємству «Вікінг», товариству з обмеженою відповідальністю «Вікінг». Проти цього звернулися місцеві дві громади Шепетинської і Смизької сільських рад, до народних депутатів в тому числі. Ми підготували відповідне звернення як до Міністерства аграрної політики, так і до Рівненської обласної ради, Рівненської обласної адміністрації, Генерального прокурора України. От. Стосовно бурштину, проблема, звичайно, складна, це цілий комплекс проблем. Законопроект, який проголосований в першому читанні авторством Розенблата Яніцького, є доволі цікавим. Про цей законопроект свого часу говорив ще Віктор Йосипович Матчук свого часу, але тоді це, можливо, мабуть, в силу кон'юнктури тодішнього парламенту було просто нереально проголосувати. В першому читанні законопроект був проголосований з першої спроби у Верховній Раді нинішнього скликання.
Угу.
Законопроект буде вдосконалюватись, він пропонує легалізацію видобутку бурштину російською мовою, яку я не люблю вживати, це старательство.
Угу.
От, звичайно, є плюси, є плюси, є мінуси.
Артелі? Артелі.
Пропонується державі очолити цей процес, однозначно контролювати. Чи погодяться всі працювати за тими правилами, які будуть виписані в законі, є дуже великі сумніви, але в будь-якому випадку це суттєвий крок, адже наразі взагалі будь-який закон там на цій території не діє. Я думаю, що видобуток бурштину є надзвичайною корупційною схемою, яка розвернулася на північних область, північних районах, в тому числі і нашої Рівненської області. І, як говорячи словами нашого земляка Юрія Луценка, який коментував цей закон, без силового і жорсткого втручання влади і в цій ситуації неможливо буде подолати ці жахливі наслідки, які є.
Ну, а на Дубенщині є ще одна проблема. Вона називається торф. Смига торф, рівний торф, боротьба ведеться. І...
Я не вважаю торф на Дубенщині проблемою. сімдесят вісім відсотків місцевих бюджетних установ в той же час, коли я був головою районної ради, переведені на тверде місцеве паливо. Проблема є в тому, що зараз потрібно зберегти як торфовидобувну галузь України, от, так і, власне, ті підприємства, які ще залишилися. За моїм в тому числі поданням і поданням ще цілої групи народних депутатів, я був ініціатором цього подання, профільний комітет Мартиненка з палива і енергетики буде призначати громадські слухання, публічні слухання по проблемах торфовидобувної галузі України. В умовах енергетичної нашої боротьби з енергетичною незалежністю від Росії нам надзвичайно важливо зараз звернути увагу на торф і поклади торфу, які є. Рівне торф. Спочатку це була Смига торф, потім Смигу торф було ліквідовано. Рівне торф зараз зареєстровано в селі Смига Дубенського району, все Рівне торф зареєстровано нашими, в тому числі, домаганнями. І на сьогоднішній день виникла проблема з тим, щоб перше не допустити приватизації цього підприємства, адже за пропозицією уряду, а, ні, приватизації, саме приватизації, адже за пропозицією уряду пропонується затвердити <clears throat> склад, список підприємств, які не підлягають приватизації.
Вже державлення, да?
Але в цьому списку, попередньому, попереднім списком, якщо порівняти, то зникло, наприклад, Рівне торф.
Угу. Угу.
Тобто це підприємство однозначно планувалося до приватизації. Ми і цілий ряд народних депутатів плануємо і маємо намір відстоювати, і подана відповідна наша чітка позиція, де ми чітко декларуємо, що ми не будемо підтримувати список цих підприємств, якщо в ньому не буде, наприклад, Рівне торфу. Чому така позиція? Рівне торф, зокрема Смига торф, є прибутковим підприємством. Я розумію приватизацію підприємств, які є збитковими.
Угу.
Так, Рівне торф на Рівненщині має ще кілька родовищ з ліцензіями, які Моквинське, зокрема, інші родовища, які не використовуються на сьогоднішній день, які занедбані, доведені до краю.
Угу.
Я згодний, що шляхом корпоратизації держава може туди заводити інвесторів, але корпоратизації в державне підприємство.
Угу.
Ми маємо зберегти державне підприємство. Чому? Інвестор і приватник, він не буде, приміром, нема впевненості такої, що буде, збереже виробництво, збереже кількість працюючих і, приміром, буде виготовляти саме торфобрикет. Цілком логічно, що торфобрикет вимагає додаткових енергетичних затрат і є по собівартості досить таким дорогим, і прибуток на ньому під час продажу є незначним. В той же час набагато легше, дешевше виготовляти, наприклад, інші види там, з торфу, чи той самий торф фасувати в мішечки для вазонів.
От, а для нас, для Рівненщини, це підприємство є стратегічним.
Тобто є нюанси, да? Є, є нюанси.
Так. Підприємство, колектив підприємства, я був тричі на цьому, на зборах колективу, особисто був свідком, як кожен з членів колективу реєструвався, і колектив висловився за повернення попереднього директора, виконуючого обов'язки Пахалюка Василя Сергійовича. Це воля колективу.
І ви її підтримуєте.
Так.
У вас була досить непроста виборча кампанія. Результат буквально вирішував там кілька сотень голосів, наскільки я пам'ятаю. Чи вдалося зберегти якісь нормальні стосунки з вашими опонентами тодішніми?
Спілкуюся, з рядом опонентів спілкуюся, з Файфурою ще не зустрічався.
Ну, привітав він вас колись?
Не мав. Ви знаєте, я ніколи на це не зважав і не зважаю.
Не зміг. А які ваші стосунки з теперішнім керівництвом області?
Чудові, конструктивні, хороші стосунки і з Кириловим, який на виборах підтримував іншого кандидата, і із Чугунніковим. Ми спілкуємося, все, що стосується роботи. Я готовий відстоювати інтереси Рівненщини, не тільки свого округу.
Ну, нещодавно була така ситуація в Дубенському районі, яка стосувалася люстрації колишнього керівника Руслана Сивого. Не всі з цим погоджились, не погоджились. Яке ваше бачення і коментар до цієї події?
Ну, який може бути коментар? Руслан Петрович чудово знав, що під, підпис, підпис Януковича стоїть під його призначенням свого часу. І
Тобто це вже як вирок,
знаючи, знаючи про те, що буде така люстрація, мабуть, мабуть, треба було якісь інші кроки приймати. Багато керівників самі, наприклад, звільнилися з займаних посад, знаючи і розуміючи, не чекаючи цього запису в трудовій книжці, приміром.
не чекаючи люстрації, да? Угу.
Руслан Петрович багато теж зробив доброго для Дубенщини, і я б не сказав би, що якісь є такі серйозні непорозуміння в даній ситуації. От. А по-різному, по-різному віднестися.
Преса, преса свого часу шуміла, що у вас там є якісь свій, своє бачення, свій ставленик і так далі.
Ну, я свідомо не коментував цих речей, тому що чим більше будеш давати коментарі, тим буде більше відповідей і запитань в даному випадку. Я би не сказав, що нині, ну, бачите, зникли всі домисли після того, як призначений новий керівник. І я думаю, що хто хотів, переконався, що це в жодному випадку, вибачте, не кум, не сват, не брат Дехтярчука. Місто маленьке, от, у мене троє дітей, і дійсно, е, хоча і ті претенденти, які проходили співбесіду, вони теж не були десь моїми.
А маю на увазі, що троє дітей і багато кумів може бути, да?
Багато кумів, так.
І тут
<laughs> У нас з дружиною двадцять три похресники тільки.
не застрахуєшся від того, що кум десь не потрапить.
Окрім наших власних дітей, окрім наших власних дітей, у нас двадцять три похресники.
Ага. М.
Так що в місті на тридцять вісім тисяч мешканців, повірте.
<laughs> Потрапиш на кума, да, Дехтярчука. Ну от перед...
Мені приємно, що мої куми є досить розумними, інтелігентними людьми. І Їх запрошують.
Ну, але незручно їх тоді відсовувати тільки через те, що він і кум Дехтярчука. Тож теж дискримінація свого роду.
Ну, бачите, в цьому теж щось є. <laughs> Дякую.
<laughs> Скажіть, зараз модно говорити про люстрацію, модно говорити про боротьбу з корупцією. Є якийсь ваш рецепт боротьби з корупцією?
Кожному починати з себе. Не тільки не давати, не тільки не брати і не давати. Все.
Ну, я думаю, що на цій оптимістичній ноті ми можемо і закінчити. Я дякую вам за бесіду, дякую, що ви були гостем нашої студії. А нашим слухачам хочу нагадати, що у нас був Олександр Дехтярчук, народний депутат України. Ще раз вам дякую. І хочу нагадати, що ви можете дивитися нас на телеканалі «Ритм» щовівторка та щочетверга о тринадцятій десять та повтор о двадцятій п'ятнадцять. Всім гарного дня!
Всі гаразд, дякую.